Зажигання, получается, бензонасос, це вентилятор включення, це стартер. Свет дальній, ближній.
На першому польовому випробуванні «Бармалей». Так запорізькі волонтери назвали свій багі – автівку, яку виготовили спеціально для Збройних сил України.
Во, едет. Так, там есть место прикольное, там можно его подубасить.
Бездоріжжя, калюжі, пісок та багнюка. Розробники тестують авто на виснаження.
Мы сейчас ее специально дубасим в таких жестких условиях, чтобы все детские болячки повылазили, все, что можно было устранить, мы устранили до передачи. Поэтому мы ее даже ж не красили. Если надо что-то переваривать, то мы, мы ее переварим.
Бармалей зібраний повністю з нуля. Раніше команда волонтерів переробляла для потреб Збройних сил машини, які змагалися у перегонах на виживання. Зараз створюють власне.
Ці автівки, вони дуже-дуже потрібні на фронті, тому що є такі завдання у військових, які на обичних джипах не виконати ніяк. Це в основному ССОшники пользуються. ССОшники, штурмовики, аеророзвідка.
Аэроразведка.
Да.
Багі створено з легкого металу, авто отримало задній привод та двигун від радянської дев'ятки. Все для зручності, та щоб легко можна було знайти потрібні деталі. Завдяки малій вазі, навіть у скрутних ситуаціях з автівкою може впоратися одна людина.
А здесь застряли, посадили ее на брюхо. Посади внедорожник, и один человек уже не справится. А он, Колянчик, подошел, ее морду поднял, и она выехала.
На виготовлення Бармалея пішло півроку, але машину вже замовили українські бойові підрозділи.
На цю автівку будемо передавати нашому легендарному військовому запорізькому Олександру Лобасу. Він замкомбрига шістдесят першої окремої механізованої бригади. Вони визволяли Херсон, вони з нами зв'язалися ще на початку її розробці. У них є конкретні завдання, які вони будуть на цій машині виконувати.
Завдання цьому багі знищити як мінімум, ну, пів тисячі москалів.
Після усунення всіх недоліків запорізькі волонтери планують поставити виготовлення такого транспорту на потік. При цьому вартість багі має становити близько трьох тисяч доларів. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.